Слава Ісусу Христу! Запрошую до спільної молитви. О пречистеє Діво Марії, мати нашого Господа Ісуса Христа, Спасителя світу, Ти цариця неба і землі, заступниця грішників, допомога християн, захисниця бідних, потіха засмучених, охорона сирітів дів. Полегшення страждаючих душ, притулок засмучених, полегшення від злиднів, катастроф, ворогів тіла й духа, жорстокої смерті, вічної муки, поганих думок, нічних кошмарів, усяких отруйних створінь, заціпеніння в день суду, пошестей, вогню, всяких нещасть, ворожби і прокляття, злих чарівників. Злодіїв, нападників і вбивць. Моя любляча мати, яка розв'язує вузли і життєві клопоти, ось я біля Твоїх стіп і з благочестивими слізьми сповнені покаянням за мої обтяжливі провини, прошу прощення у безкінечно доброго Бога через Твоє посередництво, молися до свого Божественного Сина Ісуса за наші сім'ї. Щоб Він усунув із нашого життя все зло, простив нам наші гріхи і збагатив нас своєю божественною благодаттю і милосердям, віджени від нас усяке зло і прокляття, віддали від нас пошесті і тривоги, даруй, щоб через своє заступництво ми отримали від Бога зцілення від усякої хвороби. Нехай небесні брами будуть відчиненими для нас, і ми будемо щасливими з Тобою у вічності. Амінь.